Добрий день! Розглянемо тему створення розрахунку коригування на продаж, повернення авансу. Попередня оплата покупцями може проводитись у повній сумі вартості товарів, робіт, послуг, а також частково – аванс. У випадку отримання повної суми передоплати від покупця, часткове повернення такої передоплати може виникати при зміні ціни чи зміні кількості проданих товарів, робіт, послуг. Складання розрахунку коригувань на продаж тоді проводиться в наступному порядку. При зміні ціни по коду 101, при зміні кількості по коду 102. Створення таких розрахунків коригування на продаж детально розглянуто в окремих відеоуроках. У випадку отримання 100% суми передоплати та її повного повернення, а також отримання часткової суми передоплати і повернення отриманої суми, розрахунок коригування на продаж складається за кодом 103 «Повернення товару або авансових платежів». При 100% передоплаті та її поверненні коригування проводиться за рахунок повного анулювання кількості. Аналогічно проводиться складання розрахунку на повернення часткової попередньої оплати. Особливістю у попередньо складеній податковій накладній за частково отриманою передоплатою є відображення у графі 6 кількість, об'єм, обсяг дробового значення, що відповідає коефіцієнту оплати, наприклад, 0,25 або 0,5 тощо. При поверненні повної суми передоплати створюється новий розрахунок коригування в системі «Бухгалтерський та податковий облік», підсистемі «Книга покупок-продажів», в модулі «Розрахунки коригування на продаж». У реєстрі документів по пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert відкривається документ «Розрахунок коригування на продаж», в якому потрібно заповнити всі необхідні поля. На закладці «Документи» по клавіші Insert або по пункту меню «Документ створити» додати документ, на підставі якого проводиться коригування розрахунку, податкова накладна або товарна накладна. Додаємо для прикладу податкову накладну, обираючи у вікні «Вибір податкових накладних на продаж» необхідний документ.
Перейти на закладку «Специфікація» і виділити необхідний для коригування рядок. По клавіші Enter відкривається вікно «Коригування». У полі «Причина» зі списку обрати код 103 «Повернення товару або авансових платежів». Увага! В довіднику причин коригування збережені коди 302, 303 та 304, які вже не діють з 1.10.2021 року. Це зумовлено виникненням потреби редагування чи створення розрахунків коригування в минулих періодах. Обравши позицію, натиснути клавішу Enter. У вікні коригування в рядку «Кількість» в колонці «Відхилення плюс-мінус» зазначити кількість, що належить до повернення, тільки зі знаком від'ємно. Результат розраховується автоматично. Натиснути кнопку ОК. У специфікації по тій позиції, за якою відбулось коригування, з'явились записи зі знаком від'ємно. Зберегти внесені дані по іконці дискета або по клавіші F2. Для формування бухгалтерських проводок необхідно на панелі інструментів натиснути на іконку «Дебет-кредит» синього кольору та обрати зі списку типову операцію «Коригування податкових зобов'язань з ПДВ». Натиснувши на панелі інструментів на іконку «Дебет-кредит» зеленого кольору, провести операцію та закрити документ. У реєстрі документів розрахунки коригування на продаж сформований і проведений розрахунок відображається жирним шрифтом чорного кольору зі статусом «Проведений». Виходимо з даного модуля. Одночасно розрахунок коригування з'являється у відповідній податковій накладній, по котрій виконується коригування. Відкривши її, побачимо створений розрахунок на закладці «Коригування». Закриваємо податкову накладну та модуль. Також розрахунок коригування буде відображений в модулі «Журнал продажів», в реєстрі документів «Журнал обліку продажів товарів, робіт послуг» із типом «Коригування». Для виведення документу на друк необхідно у реєстрі відкрити потрібний розрахунок коригування по клавіші Enter. По пункту меню «Документ. Друк» обрати необхідний звіт, задати відповідні параметри для формування звіту та натиснути ОК.
У формі, призначеній для друку, відкоригована позиція відображається в розділі Б в графі 7 «Кількість, об'єм, обсяг» зі знаком «Від'ємно». Друк розрахунку коригування здійснюється по пункту меню «Файл», «Друк» або по клавіші F9. Дякуємо за перегляд!